Турійська селищна рада Ковельського району Волинської області реалізувала з молотка право оренди двох земельних ділянок загальною площею майже двадцять один гектар. На аукціоні конкурували фермерське підприємство «Факторія» та бухгалтерка, яка там працює. Про це пише «Сила правди». Так, журналісти зазначають, що два аукціони з продажу прав оренди ділянок біля села Волиця Турійської громади та неподалік Колодяжненської громади відбулися на електронному майданчику «Прозоро продажі» дев'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Відомо, що два поля за межами населених пунктів громади площею десять з половиною гектара та десять і три гектара Турійська селищна рада як комунальну власність мала намір здати в оренду на наступні сім років. Ці ділянки на торги виставили вперше, а стартова ціна становила дванадцять і дві тисячі та чотирнадцять і шість тисяч гривень річної плати. «Сила правди» пише, що в обох аукціонах взяли участь одні й ті ж учасники. Місцеве фермерське господарство «Факторія» та Наталія Романюк, яка за даними аналітичної системи «ЮКонтроль» працює бухгалтеркою у цьому ж господарстві. Журналісти зазначають, що під час аукціону з реалізації прав оренди десять з половиною гектара землі Наталія Романюк зробила ставку дванадцять і три тисячі гривень, господарство – п'ятнадцять тисяч. Оскільки аукціон був трираундовим, то ці ставки обидва учасники озвучили тричі. На цьому торги закінчилися. чотирнадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року селищна рада уклала договір із «Факторією» про оренду ділянки на сім років з переважним правом фермера на укладення угоди на новий строк. За таким же принципом відбувся аукціон з реалізації прав оренди ділянки площею десять і три гектара. Журналісти «Сили правди» пишуть, що пані Романюк запропонувала чотирнадцять і вісім тисяч гривень річної оренди, «Факторія» – вісімнадцять тисяч. Ця ставка стала переможною. Договір оренди також уклали чотирнадцятого січня. «Сила правди» поцікавилася у власника «Факторії», як так трапилося, що за земельну ділянку довелося конкурувати з працівницею його ж господарства. Він відповів, що це був вимушений крок. Там просто більше жодного претендента не було. Якби хтось був, було би добре, а так більше ніхто не претендував на ту земельну ділянку. Щоб торги відбулися, ми мусили когось поставити, заявив власник. Як пишуть журналісти, фермерське господарство «Факторія» працює із дві тисячі десятого року. Зареєстровано в селі Гаруша, що належить до Турійської громади Ковельського району. Основний вид діяльності – вирощування зернових культур.